Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна Садиба. Сьогодні у відео хочу з вами поділитися девайсами, які я отримав. Зроблю на них невеличкий огляд, надіюсь, вам буде цікаво. А також зроблю огляд на розсаду, яку я вирощую. Тож, залишайтесь, буде цікаво. Отримав я з Китаю ось таку саджалку пластикову. До речі, має вона двадцять дев'ять з половиною сантиметрів, хоча написано тридцять. У китайців, мабуть, свій метр і свої сантиметри йдуть. Досить міцний пластик, не гнучкий, такий твердий. Має гарні зубчики, як бачите, такі вони йдуть до розширення. Відповідно, можна, якщо трішки запхати в ґрунт, будуть менші в діаметрі, в глибині дірочки під е, зернятка. А якщо глибоко запхати, то відповідно можна щось саджати із більшого насіння. Е, зручна гарна ручка. Буду використовувати для висаджування редиски, е, дрібного салату, наприклад, або ще чогось, буду бачити. Дуже мені сподобалась, ціна недорога, тому вирішив е, собі замовити такий девайс. Е, наступне, з чим хотів вам похвастатись, замовив я ось такі набори міні-теплички для вирощування розсади. Я вже використовував такі теплички, як бачите, в мене вони вже є. Минулий рік вирощував розсаду, купував я в Євроміксі. Чисто випадково на них натрапив, вирішив спробувати. Чим вони мені подобаються? Тим, що в них дуже якісний пластик. Цей пластик такий, як в пляшках, ті, що для води, і відповідно він гнучкий, не тріскається, на відміну від багатьох наших лоточків, і ціна, якість взагалі ідеальна. Тут є такий набір, складається з чотирьох тепличок. Бачите, компактно воно так складається. До речі, виробник Німеччина, тут навіть написано на самому пластику, що не просто на самій картонці. Ось так компактно все спаковується. Тут чотири нижніх ну, лоточки, куди ми саджаємо розсаду. Чотири кришечки маємо прозорі. Вони ще, бачите, всі новенькі, глянцеві. І нижні лоточки. Чим ще класно, ці лоточки дуже глибокі. Не розтікаються, зручно брати. Зараз вам продемонструю, як воно збирається. Ось так.
Так, чекайте. І виходить у нас ось така готова тепличка. Є і низ, і верх. Взагалі зручно пророщувати розсаду, воно вентилюється. Тут є, бачите, такі спеціальні отвори, куди виходить зайва волога і заходить повітря. Не думайте, що німці не продумують такі дрібнички. Дуже класно. І ще що класно, що зручно все назад пакувати і не займає місця. Після закінчення сезону розсади ми все гарненько пакуємо. І дивіться, як мало місця. Чотири лоточки пакуються в один такий боксик. Тут, до речі, не було дірочок. Зараз вам продемонструю. Бачите, тут дірочок не було, я їх сам паяльником пропаяв. Вам ставлю зараз е, відео про те, як я пропалював. У мене є старий паяльник. До речі, дивіться, одну дирочку забув пропаяти. Треба буде пропаяти, десь поспішав, оскільки я замовляв е, таких лоточків, ну, комплектів, е, п'ять штук. Оскільки на O L X, я їх знайшов на O L X, е, було вигідніше замовляти п'ять штук, тоді вони йшли по двісті п'ятдесят гривень. Оцей набір з чотирьох лотків двісті п'ятдесят гривень, чотири теплички. Якщо замовляти одну, то значно дорожче, було дуже невигідно. Тому я замовив п'ять і я вам скажу, я не прогадав. Е, наразі в мене лишилося таких два комплекти, тобто вісім тепличок і дві старі. десять тепличок маю, а попереду мені ще треба буде дельфініум висаджувати квіти та висаджувати томати. Буду я висаджувати сюди, дивитися, які сходять, а тоді вже в такі стаканчики, ті мої любимі, де низ видавлюється, пересаджувати. Кому цікаво, пишіть, залишу вам посилання. Е, мені сподобалось. Продавець, до речі, дуже якісно пакує. Я був здивований, оскільки прийшла величезна е, упаковка на Укрпошту. Доставка безкоштовна вийшла з O L X, з Укрпошти. Величезна коробка, надійно все перекладено, нічого не потовклось. Е, рекомендую такі теплички. До речі, кому цікаво, ось є розміри тепличок. Так, йдемо далі. Наступним, е, чим я дуже задоволений і тепер не уявляю собі без такого девайсу життя, це ось такий термопринтер невеличкий. Замовляв на Аліекспресі. Дуже класна річ, друкує класні етикетки. В комплекті йшли ось такі етикетки такого розміру, вони є різні. Тут, бачите, воно таке, що можна мити, терти, не боїться води, не стирається, дуже легко, гарно друкує. В такій коробочці йшов принтер. Він може працювати або від під'єднання до павербенку, або, наприклад, від розетки через блок, або на батарейки. Так, відкриваємо. У мене він на акумуляторних батарейках. Ставимо різноманітну термоплівку.
Ось, збирається. Дуже легко вмикається, конектиться з телефоном і друкує ось такі чудові етикетки. Зараз вам покажу. Ось такі чудові етикетки можна друкувати. Вони можна мити, мочити, вони не псуються. І крім того, чим зручно, що їх можна відклеювати, переклеювати. Абсолютно не страшно. Мають дуже гарний клейкий шар. Пробував різні шрифти, різноманітні картиночки. Сподобалось оце з лієчкою, дуже класно. Крім того, ці етикетки можна використовувати не тільки для саду і городу, наприклад, наклеювати різноманітні назви, сорти чи гібриди дерев, кущів, а також підписувати спеції, що я і використовую. Ще одне таке доповнення до моїх міні-тепличок. Придбав я на Аліекспресі такий термоконтролер. Тут, до речі, є два поля. Одне поле має вихід і має термодатчик, і друге поле має свій вихід двісті двадцять і термодатчик. У мене, як бачите, є два килимка знизу, теж з Аліекспресу, і, відповідно, цей регулятор регулює температуру, щоб було тепло лоточкам і швидше розсада проростала. Дуже легко регулювати, є нижня межа температури, верхня межа температури. Кожне поле регулюється окремо, з чим дуже зручно. Поставлю трішки більшу температуру, як бачите, двадцять вісім, оскільки коли стоїть максимальна температура двадцять вісім, маю ще один такий девайс з Аліекспресу, давно купував такий термометр. Так, світить світло рожеве і погано видно. На вулиці у нас, бачите, півтора градуси, показує вологість і температуру в квартирі. А ось тут показує температуру на стелажі, і оцей наступний ніби як вихід, то запханий ось сюди в лоточок і показує температуру, яка тут знизу в лоточку. Тобто, бачите, якщо на двадцять вісім виставлені килимки, то двадцять чотири температура знизу в цих міні-тепличках. Ось так ці теплички виглядають. Я попересаджував перець, той, що я саджав ті такі стаканчики в такі лоточки, оскільки їх набагато зручніше ставити, бо вони вже мають і кришечку, і відповідно місце займають. І можна поставити на підігрів, на килимочки. Трішки повозився вчора, бавився, але результатом я задоволений. У мене не так багато місця, щоб я мав де те все розставляти, тому мушу так більш компактніше все висаджувати. До речі, пересадив я також суничку. Суничка Руяна. Це та суничка, яку я висаджував з насінинок дрібненьких. У мене надзвичайно багато зійшло сунички, я щось не очікував таких сходів. Дивіться, скільки тут сунички. Красива. Це я вчора тільки пересадив.
Ніби вся прижилася, не бачу, щоб щось десь було, але навіть якщо і декілька пропаде, запас є. Частину сунички віднесу на роботу, пороздаю, бо мені її дійсно забагато. Вистачить мені, в принципі, два лоточки, один лоточок ще мамі, а одна буде запасна подосаджувати по краю грядок. Процес пересадки вам вставлю відео, можливо, комусь буде цікаво. Дуже гарно попроростало насіння. Як бачите, вже є і по два, а де-не-де навіть планується як третій листочок. Вже самостійні листочки, не ті перші. Також ось так виглядає еустома. Еустома дуже повільно сходить. Вона вже, як бачите, посходила, має два листочки, ніби справжніх. Ну, тут важко сказати, бо ті листочки дуже дрібненькі. Е, як бачите, щось такий цікавий, не знаю, як мох виріс, але бачу, що він не шкодить еустомі. В принципі, дружньо вони зростають, надіюсь, вони не будуть один одному заважати. Перший раз вирощую еустому. Не знав, що вона так довго сходить, і такі дрібненькі-дрібненькі, скажімо так, сходи. Суничка набагато швидше, більше поросла, ніж еустома. В мене працює досвідка, ці лампи. Є на каналі огляд, це, звичайно, з епіцентру фітолампи, по довгості такі ледівські. Світло, підсвітку я не вимикав, в принципі, тиждень. Коли зійшла в мене суничка і еустома, вони тиждень були на підсвітці цілодобово. Зараз я вже практикую вимикати, оскільки еустома вже попускала додаткові листочки, і суничка також вже, скажімо так, укріпла і більше листочки. Правда, досвідка в мене працює десь до години десятої, одинадцятої, тоді я виключаю, коли лягаю спати. Ну і вранці вмикаю.
Ось так. Надіюсь, відео вам було корисним, цікавим. Якщо вам щось сподобалось, потрібна більш детальна інформація, інформація про е, боксики, чи про наліпки, чи принтер, пишіть, обов'язково вам скину посилання. Усім гарного дня. Па-па!